Друзі, вітаю! Мене звати Олександр і ви на каналі WatchTech. Сьогодні у нас на огляді годинник Casio модель W S C дванадцять п'ятдесят H. Годинник має круглу форму та виробляється з полімерного матеріалу. Розміри годинника сорок вісім міліметрів на сорок сім міліметрів та в товщину чотирнадцять міліметрів. Вага годинника сорок два грами. Годинник болотного кольору, але також годинник випускається в інших кольорах. Ремінець годинника з полімерного матеріалу має два отвори. Застібка годинника із пластику. На задній кришці у нас розміщується основна інформація про годинник, виробник, модуль, номер моделі та інформація, в якій країні годинник вироблений. Цей годинник був спеціально розроблений для любителів риболовлі, має функцію Fishing Timer та напис Fishing Gear на корпусі. Дисплей годинника поділений на дві частини. В верхній частині у нас розміщується дисплей, на якому зображені рибки. Бачите, зараз у нас рибок дуже багато на дисплеї. І мигає надпис Fish. Це значить, що у нас оптимальний час для того, щоб йти на риболовлю та мати можливість спіймати рибу. Цих рівнів придатності до риболовлі існує п'ять. Чим більше рибок, тим більша вірогідність. Знизу у нас дисплей, на якому зображений поточний час. Справа віконце, в якому відображається вік місяця або фаза місяця. Також годинник оснащений аналоговими стрілками. Вони налаштовуються окремо та не синхронізовані з дисплеєм з поточним часом. Годинник оснащений функціями секундоміра, таймера, трьома будильниками, функцією світового часу, формат дванадцять двадцять чотири години. Також можна включити або виключити звук кнопок. Скло годинника з пластику, водозахист до десяти атмосфер, можна приймати душ, купатися у водоймі. Батарейка розрахована на три роки активного користування. Годинник також оснащений світлодіодною підсвіткою. По одному світлодіоду з кожної з сторін. Гарно підсвічує в темну пору доби.
Так виглядає годинник на руці. Мені здається, дуже класний колір для риболовлі. Він такий болотяний, очеретяний, ідеально підійде під одяг, який зазвичай носять рибалки на риболовлю. Тому, якщо вас зацікавив даний годинник, або ви хочете його придбати, посилання буде під відео. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропускати нові відео з новими оглядами на годинники. Всім бажаю гарного та мирного дня. До нових зустрічей!